Продовжуємо розповідати про краєзнавчу зустріч із назвою «З історії Солошиного», яка нещодавно відбулася у культурному центрі міської бібліотеки. Друга частина заходу була присвячена презентації унікального чотиритомника «Наше Солошине: від давнини до сьогодення». Автором цих книг є мешканець села, невтомний дослідник історії та збирач старовини Михайло Задорожній. На жаль, краєзнавець занедужав, тому не спромігся бути присутнім на заході особисто. Знайомила учасників зустрічі з результатами невтомної праці Михайла Задорожнього співавторка двох перших книг. У минулому вчителька історії Солошинської школи, а нині наукова співробітниця відділу краєзнавчого музею і міської бібліотеки Віра Свириденко. Оповідачка спершу познайомила слухачів із селом, розповіла про особливості географічного розташування населеного пункту, привідкрила таємницю можливого походження його назви і навела приклад перших писемних згадок про Солошине. Виявляється, історія села налічує понад триста років. Його назва походить від імені козака Солохи, який і заснував козацьке поселення на берегах Дніпра.
Люди селились на високих місцях, які були недосяжні до повені. Вулиць не було, тільки центральна частина Солошина – це колони, де була рівна одна така вулиця. А так село було розкидане. Територія села поділялась на куточки, кожний з яких мав свою назву: Мулуки, Дейнегівка, Жилівка, Педанівка, Колони, Гармашівка, Гончарівка, ну і так далі. Назви свої вони отримали від прізвищ панів, які тут проживали, або від скупчення жителів, а також від принципу забудови села. Найбільшими із населених пунктів були Миколаївка і Дворниківка. За переписом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на території Солошинської сільської ради проживало три тисячі сімсот дев'ять осіб. В самому селі Солошиному проживало дві тисячі шістсот чоловік.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років було розпочато будівництво Дніпродзержинської ГЕС. Солошине підпадало під затоплення, тому його мешканців було переселено на інше місце. Нове село прибудували до маленького хутора Педанівка. Теперішнє Солошине – це сучасне село із наявними благами цивілізації і неймовірними краєвидами, адже населений пункт оповитий лісом і удалині видніється Дніпро. Від дві тисячі двадцятого року Солошине увійшло до складу Горішньоплавнівської територіальної громади. Тож відносно молоде місто Горішні Плавні породичалося із селом, що має багатовікову історію. Віра Свириденко розповіла присутнім на заході, звідки у неї виникла ідея створення книг про Солошине.
Ідея написання книги про Солошине давно не давала мені спокою, ще з початку двохтисячних років. Були вже матеріали Ну, багатенько, давайте скажемо, таких матеріалів і архівних про наше село, але було чимало проблем. Одна справа зібрати матеріали, інша справа – це знайти видавництво і знайти кошти. І, мабуть, друга частинка, друга проблема, вона набагато складніша. І ось якось до мене приходить Михайло Іванович і розповідає, що він, як член Кобеляцької громадської організації «Літератор», був із своїми колегами, їздили в Козельщину на зустріч, і там познайомився із головним редактором газети «Полтавська думка» Олександром Куликом. Дізнався, що є села на Полтавщині, які вже надрукували в редакції Кулика книги по історії своїх сіл. Кулик запропонував Михайлу Івановичу: пишіть, надрукуємо, давайте такий матеріал. І ми почали разом думати, як видати книгу. У мене вже було зібрано, як я вам говорила, багато вже архів, з архівних джерел були такі дані по історії села, але вони, звичайно, були ще зовсім розрізнені. Багато в нас було пошукових робіт, які ми вели разом із дітьми, дослідження, які були проведені по лінії Малої академії наук, у музеї були фотографії, були спогади, які записували ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих, сімдесятих роках. Михайло Іванович почав збір фотографій і спогадів, обходячи односельців. Звичайно, були глузування, були нерозуміння, але була підтримка. Робота все одно рухалася вперед.
Зібравши і впорядкувавши увесь наявний матеріал, автори майбутньої книги почали розмірковувати над її назвою.
Спочатку в нас такий був варіант «Село моє рідне село», так нібито звучить. Потім «Село у долині». Був ще в нас там один варіант, вже зараз і не пригадую. А коли ми поїхали в Полтаву на зустріч із Олександром Куликом, вже повезли йому матеріали, він говорить, ну що це за назва? Ну, село моє, да? Село моє, таке якесь воно безлике, ось давайте наше Солошине. Ну, давайте наше Солошине. Ми так подумали, ладно, так воно будто би звучить непогано. Так народився цикл книг «Наше Солошине». Перший збірник статей, спогадів, документів, фотографій вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Окрилені успіхом і заохочені позитивними відгуками односельців, Михайло Задорожній і Віра Свириденко продовжили розпочату справу. Знову разом узялися збирати нові спогади, цікаві фотографії, документи. Краєзнавець, як корінний мешканець села, відшукав солошан, які виїхали за межі малої батьківщини і оселилися в інших куточках України. Цікаві зустрічі, знайомства і розповіді про історію села і його мешканців стали приводом для друку ще однієї книги. У новому матеріалі для друкованого видання односельці оповідали не лише про свої славетні українські роди, а й про події недалекої минувшини за участі рідних, зокрема АТО і Другу світову війну. Додатком до книги стали поширені в Солошиному прізвища і слова, що давно вийшли з вжитку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році народилася друга книга.
Вже ми його видали у Кременчуцькому видавництві. Тоді вже стало цікаво й односельцям, тим, хто давно вже жив поза межами села. Михайлу Івановичу почали присилати фотографії, писали спогади. А от коли ти втягуєшся в таку роботу, то вже не знаєш, чи зможеш поставити крапку. Так само і Михайло Іванович. Він жалівся, що йому вже важко їздити в видавництво, що йому потрібні помічники, але він продовжував працювати. І вже якщо ми дві перші книги ми з ним писали разом, далі він все одно продовжував збирати сам. Він говорить, ні, я буду, я говорю, давайте зробимо паузу, давайте трошечки, ну не складається в мене. Ні, я буду сам. І тому він зміг зібрати матеріал для випуску ще двох книг у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять четвертому році.
Михайло Задорожній відомий у селі не лише як краєзнавець, він є автором двох збірок поезії. Проте не лише любов'ю до слова живе солошинець. Чоловік нині є єдиним у селі ковалем. Ще минулої зими виготовляв скоби для українських захисників. Працелюбний, допитливий, розумний і активний. Таким Михайла Задорожнього знають односельці. Проте позитивних рис в одній особі ще більше, стверджували його онуки Анастасія та Олександр, які також були присутніми на краєзнавчій зустрічі. Онука подякувала учасникам заходу за увагу і повагу до її дідуся і висловила сподівання, що невдовзі він сам зможе особисто поспілкуватися з мешканцями громади, яким цікава його праця.
Я знаю, скільки роботи він вложив у ці книги. Я трішки причетна до цього, бо в редакцію в Кременчук він зі мною від'їздив багато. Для нього це була важка дорога і важка праця, але він старався, щоб це залишилося потім нам усім на згадку про наше село, нашу історію. І дякую Вірі Михайлівні, що сьогодні це все озвучила і підтримала. І дякую вам усім. Міцного вам здоров'я і мирного неба.